Розваги, ігри, малюнки на асфальті, креативна фотозона. У закладі дошкільної освіти номер дев'ять атмосфера позитиву.
Сьогодні дружна садкова родина дошкільного навчального закладу номер дев'ять відзначає Міжнародний день захисту дітей.
Вихователі, діти презентують колективну роботу, локації для дітей і про дітей. Підтримали цікаву ідею і батьки вихованців.
Якщо говорити про локації про дітей, то, звичайно, це інформаційна просвіта батьків. Це стенди, це ширми, це різноманітні книжки про права дитини.
Локація дитячого малюнку «Чудо-машина дві тисячі двадцять три» – такий собі конкурс дитячих візочків. Кінострічка «Життя-буття» закладу дошкільної освіти зі світлин. Родзинкою святкових локацій стала вулична бібліотека.
Ми сьогодні відкрили вуличну бібліотеку, де батьки можуть взяти книжку, прочитати, принести свою, поділитися з дітками. Ця ідея дуже сподобалась як батькам, так і колективу закладу.
Першочергова увага у дитячому садку патріотичному вихованню. Колектив, батьки, дітки постійно допомагають воїнам-захисникам. Дорослі збирають кошти на потреби Збройних сил України. Маленькі вихованці малюють малюнки, вітальні листівки.
Ми ще й організували таку благодійну акцію «Допомогу нашим воїнам», де були залучені і батьки наших вихованців, і колектив закладу, за що я їм безмежно вдячна, смаколики, медичні засоби, малюнки дітей, обереги на наступному тижні поїдуть до наших воїнів, які воюють під Бахмутом.
Мужні захисники, боронячи мир, спокій, у день захисту дітей дають змогу дівчаткам та хлопчикам веселитися, гратися в улюблені ігри з казковими героями, у віршованих рядках ділитися своїми мріями.
Все навкругу в квітах, промені сонця багато. На планеті Земля наші діти означають сьогодні свято.
Щоб небо було чисте, без хмаринок, щоб сонечко лоскотало донестями, щоб здоровими зростали діти і нехай щасливі будуть мами.
А ще на дітвору чекав сюрприз. Привітав малечу зі святом легендарний пес Патрон. Разом з вихованцями співали, танцювали, кульки з бажаннями запускали, фотографувалися на згадку.
Краю рідний любий дім, край зелений добрий в нім. Наші ріки і моря, колосяться тут поля. Рідні землі наше все, горді
Святковий настрій у День захисту дітей маленьким та дорослим мешканцям військового містечка дарували юні таланти, вихованці вокальної студії при філії міського будинку культури. У дитяче свято говорили про серйозні речі. Сьогодні слова підтримки, подяки військовослужбовцям зе ес у. Вони – той купол, який захищає Україну.
Щоб вони поверталися додому і щоб в них все було добре, щоб вони е, сиділи не в окопах, а в хаті, спали в кроваті. В тих, хто батько на війні, щоб вони повернулися, і війна закінчилася, і всі жили як раніше.
А ще діти ділилися найзаповітнішими бажаннями.
Мрії летіли за небо край, а ми так хотіли, не забувай, твоє сни, наша вода, а ми так хотіли.
Щоб настала перемога. Це моє саме, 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 саме головне желання.
Ну і яке ж свято без привітань? З дитячих вуст все щиро і по-справжньому.
Вітаю всіх дітей з захисту дітей. Щоб були щасливі, щоб були мирні. Всім вам перемоги.
Благодійним концертом відзначили День захисту дітей вихованці, викладачі школи мистецтв та музичної школи. Більш ніж двогодинні концерти просто неба на різних локаціях мали одну мету – підтримати земляків-захисників, які боронять цілісність і незалежність нашої держави.
Сьогодні наша школа вже не вперше за цей навчальний рік проводить таку благодійну акцію під назвою «Діти вірять в Збройні сили України». Попередні акції ми збирали кошти на допомогу бригаді, в якій боронить, мужньо боронить нашу батьківщину викладач нашої школи Олександр Ярмошенко. Сьогодні ми теж збираємо на придбання старлінків для бригади Івана Богуна. Наші діти з величезним задоволенням виступають, вони і самі отримують задоволення від власних виступів, і дуже раді, що наші містяни відгукуються і підтримують творчість дитячу своїми донатами.
Ми дуже раді дарувати сьогодні нашим глядачам радість, і те, що ми е, для них даруємо, це для нас справді щастя. Ми раді допомогти для наших Збройних сил України, які зараз на заході, на сході нашої країни захищають нас для того, щоб ми сьогодні змогли опинитися тут. Дякуємо за те, що саме заради, завдяки ним сьогодні сонце світить. Сьогодні можемо проводити ось такі концерти ми для них. І це для нас справді радість, хоч якийсь невеличкий Е, хоч невеличку щось додати до нашої перемоги, зробити невеличкий крок.
Сьогодні ми долучилися до акції по збору коштів на З С У. Ми дякуємо їм за спокій у наших домівках. Ми хочемо, щоб вони поверталися живими.
Бажаємо, щоб хлопці були здоровими.
Сьогодні свято Дню захисту дітей. Дуже б не хотілося, щоб було захищати від кого дітей, але, на жаль, зараз такий час, що потрібно саме захищати. А також ми сьогодні збираємо традиційні гроші для З С У, тому що завдяки них ми можемо проводити цей захід.
Віддаючи шану мужнім військовим цього дня і найщиріші слова побажань підростаючому поколінню, справжнім патріотам, які берегтимуть відвойований мир.
Я хочу привітати всіх дітей нашого міста із Днем захисту дітей. Хочу побажати, щоб їх життя було щасливим і безхмарним, щоб над їх головами не літали ракети.
Хочу побажати всім діткам нашої України мирного неба і щасливого дитинства. Зі святом!
Вітаємо з Днем захисту дітей! Бажаю, щоб всі діти були щасливими і росли в мирній країні.